Привіт усім! Мене звуть Volodymyr Mylenko. І сьогодні у мене традиційна онлайн-презентація моєї книжки. Точніше, уперше онлайн-презентація відразу двох моїх книжок. Але для початку я нагадаю тим, хто, можливо, не знає, можливо, не бачить перший раз, прийшов до мене на YouTube канал, на Facebook сторінку і так далі, про те, що я автор, так би мовити, плодовитий. І нагадаю про дві свої книжки на спортивну тематику, які досі є у продажу. Перша книжка, це перша книжка, яка вийшла за ча-, під час повномасштабної війни у видавництві Абетка в Кам'янці-Подільському. Книжка називається «David mod Goliat. Три історії про данське футбольне диво». Ось така книжка. Вона присвячена трьом епохальним, можна сказати, подіям в історії футболу Данії і Фарерських островів, які є частиною Данії. Детальніше, там буде лінк у описі цього відео або у пості, там буде розказано про те, що це за книжка, скільки вона коштує. Про футбол Данії, про збірну Данії на чемпіонаті Європи дев'яносто другого року, про Фарерські острови Австрія і ще одна історія, не менш цікава. Друга книжка називається «Сенна проти Проста», Сенна versus Прост, Велике десятиліття, Формули один. Така велика товста книжка, чотириста з гаком сторінок. Ця книжка присвячена, як ви вже здогадалися, двом, можливо, головним гонщикам в історії е, великого цирку, в історії Формули один, Алену Просту і Айртону Сенні. Тут розповідається про кожен гран-прі, який вони провели разом на трасі з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. І про купу різних інших історій з цього десятиліття, цих десяти років, які я назвав. І я думаю, що воно так і є великим десятиліттям Формули один. От ці дві книжки ще є у продажу, ціни будуть в пості або у описі цього відео. Там ви прочитаєте, подивитесь, там будуть акці-, акційні будуть знижки для тих, хто хоче купити більше, ніж одне видання моє. А поки що, перед тим, як я розкажу про свої новинки, я передаю мікрофон і право голосу своєму альтер-его. Це ще хто чи є альтер-его. Доброго здоров'я всім! Я називаюся Олесь Дзиґа. Я пишу вірші, пишу прозові тексти, щоб довго не розмовляти, не пояснювати. Це моя збірка, яка вийшла ще в Мелітополі, ще в минулі часи до війни. Тут вірші з нульових десятих років, з тих умовно безтурботних десятиліть, коли ми ще не знали, що буде війна, а може здогадувалися. Я прочитаю вам один вірш.
І ви самі вирішите, цікава вам ця збірка чи не цікава. Вірш називається Лос Єбенес, є таке місто в Іспанії. Я хочу у Лос Єбенес, на міст через Альгодор. В мені не іспанські гени, і я не тореадор. Але мигдалевим цвітом я марю вже давно. Під ним колись Франко, Гітлер, Толецьке пили вино. Рим гору ту вирвав з кров'ю, араб обізвав Джебель, Кастилія, Подніпров'я. Де в біса тут паралель? Та крізь шурхотіння нервів ввижається знов мені. Я локалмен в Єбенеро, що вижив у тій війні. Сан-Бласу Толедо. Гумор. Та я, наче вірний син, стою на дорозі номер чотириста один, а через чужу експеренцію відчув, мов на дні ріки, що всі ми тут, єбененсе, від маврів і навіки. Дякую, шановний альтер-его, і переходимо до нових книжок. Я представлю свою книжку, яка підписана Володимиром Миленком. Ну, шановний Олесь Дзиґа розкаже про свою. Значить, ця книжка, як ви бачите, називається дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять. Головний сезон в історії українського футболу. Присвячена ця книжка, як ви вже здогадалися, перипетіям сезону дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять, в чемпіонаті України, в Кубку України і в європейських кубках. Написана ця книжка з двох причин. По-перше, тому що зараз невеличкий такий напівювілей, п'ятнадцять років з тих подій від, е, пройшло. А по-друге, тому що цей сезон був унікальним, був непересічним, був фантастичним, і назвіть його як хочете. Тому що, по-перше, Єврокубок єдиний раз в історії виграла команда представниця чемпіонату України. Тут Донецький Шахтар, капітан Шахтаря Даріо Сна з Кубком УЄФА. Останній кубок, розіграш Кубку УЄФА, турніру з такою назвою, виграв Донецький Шахтар. І не просто виграв, а цей розіграш був унікальний тим, що в ньому у плей-офф, у весняній частині, взяли участь три команди з України – Шахтар, Динамо і Металіст. І всі вони між собою так чи інакше перетнулись. Спочатку Динамо грало з Металістом, потім Динамо, кияни пройшли харків'ян, а у півфіналі був, було класичне протистояння Динамо і Шахтаря на такому рівні, на якому ніколи до того і поки що з тих пір ніколи не грали між собою Динамо і Шахтар у Єврокубках, тим паче на такій високій, на такому високому рівні, на такому високому раунді. Крім того, тут розповідається про те, як в Кубку України Уперше з дев'яносто четвертого року, а це пройшло якраз в той бік п'ятнадцять років, зараз ми п'ятнадцять років до, до наших часів, з часу цього сезону, а якщо п'ятнадцять років відмотати в протилежний бік, буде дев'яносто четвертий рік, коли Кубок України вигравав Чорноморець. Востаннє це були не Динамо і не Шахтар. Так от, того сезону Кубок України також виграли не Динамо і не Шахтар. Виграла Полтавська Ворскла. Ось тут. На цьому колажі є фотографія гравців, головного героя фінального матчу, можна сказати, ось він тут, Василь Сачко. Ну і чемпіонат України, який виграло Динамо, третя частина колажа, і в якому було дуже багато різних перипетій, був сенсаційний старт новачка і його неймовірний виліт, скандальний, там з різними заявками, критикою і так далі. Вони, футбольний клуб Львів, вони вилетіли якраз після дербі, другого в історії матчу двох львівських команд на рівні У П Л. Були різні скандали, пов'язані з продажем Арс... чи не продажем Арсеналу. Був скандальний матч у Добромилі, де Металіст грав на справжньому болоті, після чого вони поїхали відновлювати сили на батьківщину свого тодішнього головного тренера Мирона Маркевича, і там сталася колізія з одним з гравців Олександром Рікуном. Коротше кажучи, дуже багато різних історій, які відбулися цього сезону. І е, саме про всі ці історії, про ці пафосні, про ці епічні, героїчні, скандальні, про всі ці перипетії, яких дуже не вистачає нинішньому футболу, я і написав у цій книжці. Тепер ще раз <clears throat> ми даємо слово моєму альтер-его, який розкаже про своє видання. А тепер про мою нову книжку, яка називається The Map. Прощання з Україною. Ця книжка присвячена моїм мандрам, моїм подорожам нашою ненькою, нашою державою. Не нинішнім, звісно, подорожам. Зараз нема куди подорожувати. Зараз тільки один шлях. Ну, принаймні у чоловіків, на схід, на війну. Ця книжка про е, подорожі тією Україною, якої вже не буде ніколи. Яка була поганою і хорошою. Яка була неоднозначною і своєрідною. Це все, що я побачив, відчув, проїхавши майже всі області, майже всі регіони, крім одного. Але про нього тут також буде написано, тому що, знаєте, буває такі стосунки, бувають такі взаємини на, на відстані, заочні, коли також можна щось розповісти. Тільки я вас прошу, дуже прошу, не сприймайте це як історію міст і сіл Української Р С Р, чи якийсь, е, якусь детальну розповідь про всі пам'ятки, історії і так далі. Ні, це зовсім не про це. Це мої враження, мої психологічні переживання, особливо, що стосується, наприклад, Рівненської області. Там самої області дуже мало, але там дуже багато скажімо так, філософії якоїсь екзистенційності, відчуття людини у часопросторі, відчуття величі природи, відчуття величі цього світу. А є і справді е, детальні якісь описи, скажімо, в Житомирській області, в Кам'яному селі я у свій час побував. Дуже великий розділ присвячений Донецькій області, він найбільший за кількістю знаків, за кількістю слів. Я починав е, писати цю книжку з нього, тому що я саме хотів розповісти про одне із найяскравіших своїх вражень. Це коли я їхав у місто Краматорськ, є таке місто, тепер його всі знають. І це ніч, автобус, єдина світла пляма на дорозі. Ніч навколо ні ліхтаря, і десь далеко-далеко світяться якісь таємничі гори, терикони. І музика, яку ми тоді слухали. Я, я вже казав, це скоріше суміш тревел-блогу і філософії, філософських роздумів. Розповідь про те, якими я побачив Закарпаття і Дніпропетровщину, Чернігівську область у усьому її, сподіваюся, розмаїтті, і Крим. Можливо, тим, хто жив у Криму до війни, можливо, їм не дуже сподобається цей розділ. Я не знаю. Але в мене були такі враження. Я нічого не можу зробити з ними. Вони є. Вони нікуди не дінуться. Хіба що я буду старий, хворітиму на деменцію, їх забуду. І я розповів про них. Я давав читати ці розділи по одному розділу представнику кожного регіону. Тут от позаду є їхні відгуки. Кожен сприйняв їх по-своєму. Комусь сподобалося. Наприклад, як Володимиру Саркісяну, який читав про свою рідну Одесу. Хтось згадав щось своє. Хтось подумав про те, що було б цікаво проїхатися тим чи іншим регіоном. І заради цього, зокрема, писалася ця книжка. Заради того, щоб нагадати про те, що наша країна велика, масштабна, цікава, різноманітна. І про те, що в ній є чи були такі речі, такі історії, такі люди, врешті-решт, як у історії з Рівненською областю і моїм знайомством з нею, про яких варто знати, про яких, яких варто побачити, перетнутися з ними. Випадково, можливо, можливо, просто пройти повз, але залишити якесь враження після них в своїй пам'яті. Ось про що ця книжка. Ця книжка про те, як ми їздимо Україною, якщо їздимо, як ми їздили Україною, точніше. Що ми бачили, що ми помічали і чого ми намагалися не бачити, що ми ігнорували і навпаки, що нас захоплювало. Наприклад, у розділі про Львів йдеться про Романа Віктюка і людське лайно. Як це можна поєднати? Ну, так буває, це Львів. Там можна поєднати і не такі речі. І різні дидактичні моменти пов'язують мене з цим прекрасним містом, не кажучи вже про Романа Віктюка. Світла йому пам'ять. Ось про це, про усе побачене, відчуте і пережите мною, ця книжка. Про те, якою я відчув у своїх мандрах нашу велику і цікаву країну. Отже, нагадую, по-перше, є у продажу три старі мої книжки. Дві книжки підписані Володимиром Миленком, ось дві спортивні книжки про данське футбольне диво, три історії, та Велике десятиліття Формули один, Сенна проти Проста і купа інших різних гонщиків, історій, перемог, скандалів, трагедій. І збірка віршів Олеся Дзиґи, яка називається «Все». Це остання книжка, яка була надрукована до війни, яка була надрукована в Мелітополі, нині окупованому. Видавництво це не працює. Це останні, остання пам'ять, так би мовити, про довоєнні часи. Крім того, сьогодні я представляю, по-перше, книжку дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять «Головний сезон українського футболу» авторства Володимира Миленка. Все про той сезон, про перемоги, про тріумф в Кубку УЄФА і український тріумф, скажімо так, не тільки Шахтаря, а всього українського футболу. І про все, що було пов'язано з тим, про перемогу, сенсаційну перемогу Ворскли в Кубку України, про чемпіонат України, де були не менш сенсаційні поразки і перемоги, скандали і різні там драми з випаданнями з вікна. І ще одне видання – це, так би мовити, суміш тревел-блогу та філософських роздумів про Україну, ту Україну, яка закінчилася після дві тисячі чотирнадцятого року, чи, скажімо так, почала закінчуватись після дві тисячі чотирнадцятого року, а закінчилася остаточно двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, такою Україною, яку ми вже ніколи не побачимо. І про цю Україну пан Олесь Дзига <laughs> розказав про Україну, яку він об'їздив, фактично всю, крім одного регіону, він уже про це казав.
про те, яким, якою йому запам'яталася, мені, йому, <laughs> запам'яталася наша з вами країна. Ціни зараз ви побачите на своїх екранах на цю книжку, на цю. Будуть акційні знижки, якщо ви будете брати, скажімо так, такий набір спортивний, або такий набір від Олеся Дзиґи. Заходьте в коментарі, приходьте на сторінки книжок, для кожної книжки є своя сторінка на Facebook. Пишіть на електронну пошту, куди завгодно, в телеграм-каналі і так далі. Пишіть, отримайте номер картки, скиньте гроші і через пару днів книжки будуть у вас. Дякую всім за увагу, чекаю від вас повідомлень і сподіваюся, що всі ці книжки розійдуться дуже швидко для того, щоб мені було далі, був стимул працювати далі, писати нові книжки. Ідей в мене дуже багато і на спортивну тематику, і на різні художньо-публіцистичні теми. Головне, аби ці книжки успішно розходилися. Дякую всім за увагу. Слава Україні і всім бажаю перемоги.